У Росії що не день, то якась катастрофа. Масштабні пожежі спалахнули у Москві та Підмосков'ї, а Кемерово сколихнув потужний землетрус. Жителі показали наслідки руйнувань. Усі подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анна Ткаченко. Ставте вподобайки і починаємо. У Кемеровській області лише протягом однієї ночі зафіксували три землетруси. Поштовхи магнітудою чотири цілих три десятих бали відчули жителі півдня регіону у Таштагольському районі. У результаті у помешканнях обвалилася штукатурка, а в магазинах з полиць попадали всі товари. Поглянемо на наслідки.
Вот это у нас сейчас долбануло опять. Смотрите, что делается. Ой, господи, у меня аж сердце в пятки улетело. Все вон, все слетело, все обрушилось.
Нахожусь дома в отпуске.
Землетрясение.
Вот так вот. Первый день в отпуске, первая ночь. Вот так вот у меня произошло все.
Тим часом Москва палає. У російській столиці на Варшавському шосе загорілася покрівля адміністративної будівлі. Вона перебуває на реконструкції. Вогонь охопив площу чотириста квадратних метрів. Гасити полум'я відправили сімдесят пожежників та двадцять одиниць техніки. Поки що вогонь так і не вдалося приборкати. Натомість у Підмосков'ї в ніч на двадцяте вересня було ще більш гаряче. У селі Апаринки загорівся величезний склад із текстильною продукцією. Площа пожежі сягала п'яти тисяч квадратних метрів. У будівлі частково обвалилася покрівля, гасити полум'я заважало сильно задимлення. Врешті пожежники впоралися із вогнем під ранок. Для цього знадобилося шістдесят п'ять ем ен есників та двадцять дві пожежні машини. Уже традиційно горить Білгородщина. Зокрема, в обласному центрі на вулиці Костюкова спалахнула автівка. У чому причина – невідомо.
Интересно, что случилось?
А в селі Терезівка Шебекінського району згоріли кілька житлових будинків та господарські будівлі. Місцеві пабліки стверджують, що причиною був нібито обстріл.
И там дом. Просто там дом. Там сейчас пристройки это, а там дом.
Місцева влада заявила, що окрім Терезівки під обстрілом була Петрівка Білгородського району. У двох будинках буцімто вибиті вікна, посічені покрівлі та паркани. Також згоріла господарча будівля, а у селі Муром безпілотник начебто атакував машину. Попередньо у всіх випадках без жертв. При цьому білгородські телеграм-канали публікують ось таке відео, на якому люди бідкаються через спалені оселі.
Ну, собаки сгорели заживо. Они просто сгорели живьем.
Водночас Міноборони Федерації знову похвалилося нібито успішною роботою П П О. Мовляв, за ніч над Білгородщиною вдалося збити вісім українських безпілотників. Жодних доказів окупанти не надали. При цьому губернатор області В'ячеслав Гладков не відкидає повторення в Білгороді курського сценарію. За його словами, досягти стовідсоткової безпеки в регіоні неможливо через близькість кордону. Тож він порадив жителям самостійно вирішувати, евакуюватися чи ні. Шановні глядачі, як вважаєте, чи підуть Зе Ес У на прорив у Білгородській області, як зробили це на Курщині? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Спасибі, що дивитесь «Фабрику новин». Бережіть себе. Побачимось.